Як любов до себе зцілює світ і інших, і авжеж нас самих. Перший момент, про який я не можу не сказати, на жаль, для нас стає звичним, що любов до себе – це про маркетинг. Любов до себе – це така попсова тема, ідея, і її використовують для того, щоб нам щось продати. Тобто, якщо ти любиш себе, то купи оце і оце, оцей крем, оцю помаду, оцей одяг. Тим самим посилюючи цей хасл, цю культуру гонки за якимись речами. І нам здається, що якщо я люблю себе, то це означає, що я буду собі щось купувати. І якщо так дивитись на любов до себе, то це не зовсім врятує світ і може навіть не врятувати нас, скоріше за все навпаки. Тому що ми будемо віддалятись від себе все далі і далі. І, скоріше за все, потім а, треба ще буде зцілювати себе після вигорання, гіперпродуктивного такого періоду і так далі. Другий момент. Якщо ми подивимось на любов до себе через таке практичне здорове піклування про своє тіло, свій розум, свою душу кожен день, то ми побачимо, що такою любов'ю до себе ми можемо допомагати іншим. Тобто така win-win situation. Ситуація, коли ми виграємо в цій ситуації і ми допомагаємо іншим вигравати. Краще це побачити на історії. Я приведу приклад не свій, але дуже яскравий. І насправді цих прикладів може бути дуже-дуже багато з різних боків. Але я по своєму досвіду бачу, що жінкам більш зрозумілі приклади зі стосунків. Уявіть собі жінку, яка не любить себе, яка колись в дитинстві хотіла проявити любов до себе. Тобто це було такий природний елемент, вона собі подобалась, вона ну, любила себе просто від народження. Але їй сказали в сім'ї, її рідні, що це неправильно, що це егоїстично, що через це ти залишишся сама і тебе не будуть любити. А ми ж так хочемо, щоб нас любили. І ось виростає така дівчинка в гарну, привабливу жінку. Але дивлячись на всі її прекрасні якості, вона себе не любить і часто критикує себе, не підтримує і все так само прагне любові, як і в дитинстві.
Якщо в дитинстві ми прагнемо любові здебільшого батьків, то в дорослому віці жінки прагнуть любові чоловіка. Вона хоче бути коханою і кохати. І ось така жінка зустрічає чоловіка, вони подобаються один одному. Якось так стається, природна ситуація, природне знайомство, навіть випадкове. Їм разом радісно, прикольно, їх цінності схожі, і вона вже ж хоче любові, уваги від нього, хоче стосунки з ним. Вони бачаться один, два, три рази. Нічого не прояснюючи серйозного, просто проводять приємний час разом. І на четвертій зустрічі чоловік каже, що ти знаєш, ти мені дуже подобаєшся, і я хочу бути чесним з тобою. Я думав, що у нас просто такі дружні зустрічі, але я бачу, що я закохуюсь в тебе. Але є одна, один нюанс і одна проблема. У мене є дружина і діти, і я не маю романтичних стосунків зі своєю дружиною, але я дуже її поважаю і ціную дітей. І я не хочу руйнувати їх життя, і я не можу розвестись з нею, бо це її просто вб'є. Я все ж таки не хочу її зраджувати, продавати, кидати, тому що я обіцяв бути разом з нею і в горі, і в радості. Я, знаєш, завжди хотів бути таким достойним, чесним чоловіком, не таким, як мій батько, але відповідальним. Я несу відповідальність за свою сім'ю, це з одного боку. А з іншого, я відчуваю до тебе романтичні такі почуття, і ти мені подобаєшся і як друг, і як гарна жінка, і начебто ти моя рідна душа, розумієш? І я не хочу тебе обманювати, авжеж, і не маю права на твій час, тому що я так недостойно поступив і навіть не мав починати ці дружні стосунки з тобою, але так сталося. Ти знаєш, що це все зав'язалось випадково. І невідомо, як, як буде далі в цій ситуації, що ти думаєш? І наша дівчинка, яка вже жінка, яка не любить себе, вона каже, ти знаєш, я ніколи не зустрічала, щоб хтось мене так любив, як ти, щоб хтось був закоханий в мене, з ким було б так добре, весело. І я не можу, я не хочу бути поганою людиною, я не хочу забирати тебе від сім'ї, тому я розумію тебе, авжеж. Але я хочу також бачитись з тобою, розумієш? І я не впевнена, що я зможу забути тебе. І чоловік каже, що так, я розумію тебе, і я також відчуваю відповідальність і за тебе, тому я не можу так просто тебе викинути зі свого життя. Зараз давайте повернемось до наших пирогів, і ми бачимо тут дві людини, які випадково зустрілись. І здається, що, а може, любов до себе тут і ні до чого. Але я не буду казати за всіх людей зараз, але в більшості, коли ми відчуваємо, що в наших коханих людей, в кого ми закохані, з'являється хтось інший, нам боляче. І оця дівчина, яка вже жінка, вона обрала шлях болю до себе, розумієте? Це свого роду ненависть до себе.
Невміння любити, піклуватись про себе, підтримати себе і обрати шлях, де буде не біль, а де буде більше про мене. Мене будуть також любити і на якихось достойних умовах. Якщо б вона любила себе, так, вона перестраждала б, вона б пішла до психолога, можливо, вона б, можливо, інколи б все ж таки з ним контактувала, але її напрямок і її ціль був би позбавитись цих стосунків, переключити ці почуття, тому що вони її зруйнують. І ми знаємо, що багатьох жінок схожі ситуації зруйнували. Чому ця жінка не має такого навіть інстинкту самозбереження? Вона обрікає себе на життя самотньої жінки, яка інколи бачитись з якимось чоловіком буде, іншим чоловіком, не її чоловіком. Вона не може навіть афішувати це, вона не може сказати про це комусь, ну, може там двом, одній-двом подругам і так далі. І все. І оце є проблема любові до себе. Це лише один приклад. Ви спитаєте, а як же я рятую світ любов'ю до себе, якщо я відмовлюсь від цього чоловіка? Мені здається, ви вже здогадались. Коли у цьому прикладі жінка через деякий час натикається на інформацію про любов до себе, наприклад, так, вона через біль цих стосунків знаходить в собі сили, знаходить в собі гнів, злість, можливо, плюнути на всі ці установки з дитинства і сказати собі, що я маю право любити себе, я маю право бути коханою, я маю право бути потрібна навіть коли я люблю себе. Розумієте? Не через самопожертву. І вона через свою злість, через біль, знову ж таки, вона обирає себе, обирає любов до себе. І що вона робить? Вона намагається перестати спілкуватися з цим чоловіком і каже йому, ти мені дуже подобаєшся, я тебе обожнюю і так далі. Я завжди мріяла про такого чоловіка, як ти, але я мріяла про чоловіка, який буде моїм, який буде поруч, який не буде зраджувати зі мною іншій жінці. Я не хочу, щоб вона також відчувала цей біль, тому що я впевнена, вона, може, навіть і не знає, але вона відчуває щось, це точно, а можливо, вже і знає. Бо від жінки таких речей не приховаєш. І знаєш, не дивлячись на те, що я люблю тебе, я настільки люблю себе, що я не можу дозволити собі бути в таких стосунках. І коли ця жінка каже це, вона, по-перше, допомагає собі, дає собі шанс на справжні, близькі, глибокі стосунки з іншим чоловіком, який її насправді покохає. Вона дає собі шанс. Вона вже на шляху до того, щоб бути достойною, бути достойною, тому що вона робить себе достойною, вона робить себе вільною від інших для свого чоловіка.
І десь є її чоловік, який чекає її. Ось. І в той самий час вона дає цьому чоловіку, одруженому, з яким вона спілкується, вона дає йому шанс задуматись над тим, дає йому шанс вийти з цього кола, тому що чоловіки також страждають в цих обставинах. Я неодноразово чула про це. І я вірю в це. Ми зараз кажемо про здорових людей, і вони в таких ситуаціях точно страждають. Все, що патології, це, це вже до психіатрів, психотерапевтів. І ось ми даємо так шанс цьому чоловіку обрати інший напрямок. І третій момент, його жінка, цього чоловіка, діти, вони також отримують шанс на щасливе життя. Тобто, коли ми починаємо любити себе, це як такий епідемія, як така епідемія розповсюджується. Тобто ми навколо себе даємо людям шанс почати жити також в, що, в чомусь хорошому. Ну, цей приклад, можливо, і недостатньо хороший для того, щоб зрозуміти це, але тут треба багато прикладів з різних боків. Давайте трошки коротший і жорсткіший приклад. Така ситуація. Жінка зустрічається з чоловіком, який її використовує, який її маніпулює і який насправді може навіть, каже навіть в жарт, що він ніколи з нею не одружиться, а вона цього дуже хоче. І він продовжує її маніпулювати, і вона продовжує давати йому те, що він хоче. Якщо ця жінка полюбить себе, вона скаже «стоп», вона розлучиться з цим чоловіком, вона дасть не просто йому шанс, а також дасть зрозуміти, що слухай, якщо вона зрозуміє, як він її маніпулював і так далі, якщо вона полюбить себе, вона, вона зрозуміє, якщо вона любить себе, вона зрозуміє, що її маніпулюють, і вона перестане це терпіти. Вона перестане це терпіти і таким чином дасть, по-перше, йому зрозуміти, що так не треба робити, і що так не прокачує, що ти дійсно можеш рано чи пізно просто від, е, залишитись сам, від тебе відмовляться, якщо ти будеш такою людиною злонравною, скажімо так. Але якщо людина обере бути злонравною, ну окей, нехай обирає, але чому ви маєте вкладати свою енергію в це? Тобто ви даєте знову ж таки шанс чоловіку, іншій людині, і десь, десь далеко якась інша жінка, можливо, Через ваш такий рух він переосмислить, і вона не постраждає, наприклад, від нього. З іншого боку, ще можливо, що у вас є подруга, яка це терпить, але яка, наприклад, вам не розповіла про це. Чи, наприклад, на порозі вступлення в якісь такі а, жорсткі, погані стосунки, нездорові, токсичні. І вона також, побачивши ваш, ваш приклад, вона перестане терпіти цю біль у стосунках. Тобто ви даєте світу варіанти, тобто ви показуєте, що можна і не так, можна любити себе, можна нести добро, що любити себе – це не означає купувати собі щось і так далі, і робити себе гарно, піклуватись про своє тіло виключно, бути дуже успішною в бізнесі виключно і так далі. А вже ж це може бути частиною цього, але, по-перше, це внутрішній такий процес любити себе, це внутрішньо дати собі дозвіл, дати собі шанс бути щасливою і дати іншим також цей шанс стати щасливішими. Тобто, коли ми розв'язуємо всі отакі болючі комунікації, стосунки з собою так само, то ми в цей світ несемо з практичного боку цей вайб любові до себе, доброти, підтримки. І останній момент, що це може дати світу? Коли я люблю себе, я до інших ставлюсь по-іншому. Я наповнююсь любов'ю, ніжністю до себе, і я можу так спілкуватись з іншими. І коли в мене є ця любов, я її ділюся. Кожен день я можу спілкуватись, даючи таку крапельку любові комусь, тому що в мене просто вона є. Я вмію підтримувати себе, і я можу підтримати свою подругу. Я підтримую себе, і я можу підтримати свою маму. Я можу зрозуміти якусь жінку, навіть мало знайому. Тобто, коли ми проявляємо до себе таку любов, можна сказати, навіть ніжність, піклування, ми вчимося, як давати це іншим. І я впевнена, що для всіх нас, здорових жінок, ну, відносно здорових, це щастя поділитись з іншими також цією любов'ю. Тобто, якщо я підтримала себе, я відчула, наскільки це чудово, мені хочеться дати це іншим, мені хочеться підтримати іншу жінку. І ми, розумієте, ми будемо жити в середі, в оточенні, де більше любові, більше позитиву, менше стресу, менше тривоги. І оцей наш маленький, можливо, вклад, який нам здається не завжди важливий, він є важливий, тому що таким чином Така любов, вона як епідемія, скажімо, ніжності та підтримки розповсюджується навколо нас. І я знаю таких жінок, які роблять так, як я кажу. Тобто вони вчаться підтримувати себе, любити себе, і також вони дають це іншим. І я зараз не мала на увазі, що вони вчаться в мене. <laughs> Це я учусь в них. І я бачу, як в їхньому полі, як поруч із ними все більше жінок починають любити себе. І я відчуваю на собі цей вплив, цей ефект. Тому я ділюся цим в цьому подкасті. Це, в принципі, можна сказати, так, вони несуть в світ любов, але для того, щоб її нести в світ, вони її акумулюють в собі і до себе її направляють також. Я намагаюсь це робити, я навчаюсь цьому, і я бачу, що може жінка, як вона ставиться до себе і до інших, якщо вона по-справжньому починає вчитись любити себе, поважати себе, підтримувати себе. Навіть перші кроки в цьому напрямку, вони вже дають великий результат не тільки для неї самої, але й для інших людей навколо неї. І це, на мій погляд, велика така місія, якщо ми по маленьких таких зернятках будемо вкладати це в світ навколо нас. Чи був у вас досвід спілкування з такими підтримуючими жінками, які в той самий час люблять себе? Поділіться їм, будь ласка, тому що це дасть нам більшу статистику, більшу впевненість в тому, що так, цей такий позитивний настрій, він працює, він насправді змінює нас, змінює світ. Я сподіваюся, цей подкаст був не тільки цікавий, але й підтримуючий, і ви відчули, що ви можете дозволити собі любити себе. Всім пока!